Вправа сорок п'ять. Славетний університет Сорбонна, що знаходиться в Парижі, Франція, відраховує свій вік з тисяча двісті п'ятнадцятого року. Він на шість років молодший від Кембриджського університету, Велика Британія, але на чотириста сімнадцять років старший за Києво-Могилянську академію. Визначте рік заснування: перше – Кембриджського університету, друге – Києво-Могилянської академії. Скільки років виповнюється в цьому році Львівському університету, найстаршому в Україні, якщо Кембриджський університет на чотириста п'ятдесят два роки старший за нього? Дуже громіздка задача, дуже багато чого тут сказано і можна легко заплутатись. Для того, щоб е, не заплутатись, давайте коротко якось спробуємо записати, по-перше, які в нас тут є університети або академії, ну а потім записати між ними якісь співвідношення. Як не дивно, я напишу перший – це Кембриджський університет. Кембриджський університет є. Потім Сорбонна, університет Сорбонна. Сорбонна. Є. Е, так, далі мова йде Києво-Могилянська академія. Києво-Могилянська академія. Є. І мова йде про Львівський університет. Університет. Є. Ми записали всі ці чотири об'єкти, про які йде мова. Ну, тепер будемо акуратно записувати, що ж нам сказано. Нам сказано спочатку, що е, заснування у нас е, Сорбони тисяча двісті п'ятнадцятий рік. Пишемо тисяча двісті п'ятнадцятий рік. Записали. Далі у нас записано, що він на шість років молодший від Кембриджського університету. То ми пишемо тоді на шість років, скорочено, молодший. Молодший. Ну і показуємо, молодший він від Кембриджського університету. Є. Е, далі читаємо. Але на чотириста сімнадцять років старший за Києво-Могилянську академію. Пишемо тоді на чотириста сімнадцять років старший Старший. Ну і показуємо, що він старший за Києво-Могилянську академію. Є. Е, далі визначте рік заснування. Так, тобто ми пишемо рік заснування, нам треба Кембриджського університету знайти. Так. І нам треба знайти Києво-Могилянської академії. Так, але це ще не все. У нас тут сказано, що е, Кембриджський університет у нас на чотириста п'ятдесят роки, чотириста п'ятдесят два роки старший за Львівський університет. То ми пишемо тут старший. Так, або тут написано так, на чотириста п'ятдесят два роки старший, старший за Львівський університет. Ну і давайте тоді позначимо Львівський університет старший за Львівський університет. Ось так. Ну, але нас не запитують рік заснування Львівського університету, а нас запитують, скільки років йому виповнюється в цьому році. Так і запишемо. Скільки? Скільки років виповнюється? Скільки років виповнюється? Добре. Ну, зараз записуємо тоді розв'язання. Пишемо тоді розв'язання. Ну і будемо міркувати. Перше, нам треба знайти рік заснування Кембриджського університету. Так. Дивимося по нашій схемі. В Сорбони у нас є тисяча двісті п'ятнадцятий рік його заснування. Він на шість років молодший. Якщо він молодший, то Кембриджський університет заснований раніше, на шість років. Тобто, щоб знайти його рік заснування, то ми пишемо тисяча двісті п'ятнадцять мінус шість. І це дорівнює. Ну, а як відняти? Я просто п'ятнадцять відніму шість, це буде дев'ять. Ну, а тисяча двісті в мене залишиться. Можна і в стовпчик. Тобто я пишу, що е, ще раз п'ятнадцять мінус шість це буде дев'ять, тобто це буде тисяча двісті дев'ятий. В дужках пишемо рік. Ну і треба написати, що це заснування, заснування якого? Кембриджського університету. Кембриджського Університету. Є. Друга дія. Ну, е, нам треба знайти рік заснування Києво-Могилянської академії. Ну, якщо е, читаємо, що е, університет Сорбона на чотириста сімнадцять років старший за Києво-Могилянську академію, то її заснували пізніше. І щоб знайти, який рік заснування, нам треба до року заснування університету Сорбона додати е, чотириста сімнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, спробуємо тоді стовпчик додати. Тобто ми тисячу двісті п'ятнадцять додаємо чотириста сімнадцять. Так, п'ять плюс сім – це два, одиничку в старший розряд. один плюс один і той один, який ми додали, це буде три. Потім два плюс чотири – це шість, і одиничка так і переноситься. Так, тобто ми кажемо тисяча шістсот тридцять другий рік, рік заснування. тисяча шістсот тридцять другий рік, в дужках пишемо R, рік, це заснування, заснування, я скорочую, Києво-Могилянської академії. Києво-Могилянської академії. Є. Ну, щоб знайти, скільки років виповниться, давайте знайдемо спочатку заснування, рік заснування у нас Львівського університету. Читаємо, що Львівський університет у нас на чотириста п'ятдесят два роки, Кембриджський університет на чотириста п'ятдесят два роки старший за Львівський університет. Ну, якщо він старший за Львівський університет, а у нас є рік заснування Кембриджського університету тисяча двісті дев'ятий рік, то ми до нього маємо додати чотириста п'ятдесят два і отримаємо рік заснування Львівського університету. Тобто пишемо тисяча двісті дев'ять, треба додати чотириста п'ятдесят два, і це дорівнює. Ну, давайте я стовпчик додам. Тобто тисяча двісті дев'ять треба додати чотириста п'ятдесят два. дев'ять плюс два – це одинадцять, один пишемо, один переносимо в старший розряд. п'ять плюс нуль і плюс один, який ми записали, це буде шість. два плюс чотири – це шість, ну і тут буде одиничка. тисяча шістсот шістдесят перший рік. Тобто пишемо тисяча шістсот шістдесят перший рік. Це у нас буде заснування. Заснування. Це буде е, Львівського університету. Львівського Львівського університету. Є. Ми знайшли рік заснування, ну а тепер нас запитують, скільки років виповню-, виповнюється. Для того, щоб знайти, скільки років виповнюється, нам треба від сьогоднішньої, сьогоднішнього року, у нас дві тисячі двадцять другий рік, відняти тисяча шістсот шістдесят перший рік. Тобто ми пишемо тоді четверта дія. Від дві тисячі двадцять другого року треба відняти тисяча шістсот шістдесят перший рік, і це дорівнює. Ну, щоб відняти, а, треба стовпчик відняти, по-іншому ми не віднімемо. Я трохи тут ще місця заберу. Так, отже, ми пишемо тоді дві тисячі двадцять два відняти тисяча шістсот шістдесят перший рік. Так, два мінус один це буде один. два мінус шість відняти не можна, позичаємо. дванадцять мінус шість це буде шість. Нулик е, не можна в нього позичити, я позичаю старшого розряду десять. Позичаємо одиничку, це буде дев'ять. Е, дев'ять мінус шість це буде три. Е, два позичили одиничку, це буде один. один мінус один це буде нуль. Отже, е, виходить, що у нас триста шістдесят один рік виповниться е, Львівському університеті. Тобто пишемо рік виповнюється. Так, є. Ну що ж, ми вже все дізнались, давайте запишемо тепер відповідь. Пишемо тоді відповідь. Я пишу скорочено, ви можете писати повністю. Перше. Нас запитують, Кембриджський університет коли заснований? Пишемо тисяча двісті дев'ятий рік. тисяча двісті дев'ятий рік. Так, друге. Нас запитують, Києво-Могилянська академія коли заснована? тисяча шістсот тридцять другий рік. тисяча шістсот тридцять другий рік. Ну і третє. Скільки років виповнюється, то давайте тут поставлю крапку з комою. Виповнюється триста шістдесят один рік в Львівському університеті. триста шістдесят один рік. Все, давайте я якось відповіді підкреслю. Ну що ж, ви бачите, що доволі громістке пояснення до цієї задачі, але по-іншому я не знаю, як її зробити. На цьому вправу завершено.